Нова математика квантової криптографії. Епоха переосмислення, штучний інтелект, політика і майбутнє людини. Ми живемо в епоху турбулентних змін. Технології розвиваються з запаморочливою швидкістю, політичний ландшафт змінюється на очах, а питання етики і безпеки стають все більш гострими. В останні місяці новинний потік був насичений подіями, які змушують задуматися про майбутнє людства і ролі в ньому штучного інтелекту, ШАІ. Від математичної криптографії до субсидій на викопне паливо, від феміністичної критики секс-ботів до розробки компактних моделей ШАІ – все це елементи складної мозаїки, що формує картину світу, в якому ми живемо. Квантова криптографія та нова холодна війна. Початок нового тисячоліття ознаменувався бурхливим розвитком інформаційних технологій, але разом з ними виникли і нові загрози безпеці. Квантова криптографія, колись здавалася науковою фантастикою, тепер стає реальністю, здатною революціонізувати способи захисту інформації. У той час як традиційні методи шифрування стають все більш вразливими до атак з використанням квантових комп'ютерів, квантова криптографія пропонує принципово новий підхід до забезпечення конфіденційності. Нова математика, що лежить в основі цієї технології, використовує закони квантової механіки для створення ключів шифрування, які неможливо зламати. Будь-яка спроба перехопити ключ негайно виявляється, що робить квантову криптографію практично невразливою. Це має величезне значення в умовах зростаючої геополітичної напруженості і гонки озброєнь в кіберпросторі. Ми можемо очікувати нової холодної війни, де головною зброєю стануть не ядерні ракети, а алгоритми і квантові комп'ютери. ШАІ та гендерні питання – від секс-ботів до феміністичної критики. Розвиток ШАІ викликає багато етичних та соціальних питань, особливо в контексті гендерної рівності. В останні роки все більшої популярності набувають секс-боти і віртуальні помічники на базі ШАІ. Однак, як справедливо зазначає Лора Бейтс у своїй новій книзі, ці технології можуть не тільки увічнити, але й посилити існуючі гендерні стереотипи і навіть сприяти розвитку мізогінії. Створення віртуальних помічників, що імітують жіночий образ, може призводити до дегуманізації жінок і зміцненню уявлень про них як про сексуальні об'єкти. Більше того, алгоритми, що використовуються для навчання цих систем, можуть бути упередженими, що призводить до відтворення дискримінаційних практик. Важливо критично оцінювати вплив цих технологій на суспільство та розробляти етичні принципи їх використання. Як розробники, так і користувачі повинні усвідомлювати потенційні ризики та прагнути до створення ШАІ, який сприяє гендерній рівності та повазі до людської гідності. Політика та викопне паливо – нестабільний шлях.
Незважаючи на всі розмови про екологічну стійкість та перехід до відновлюваних джерел енергії, уряди продовжують субсидувати викопне паливо. Нещодавній, великий красивий законопроект у США передбачає виділення вісімдесят мільярдів доларів на підтримку нафтогазової галузі. Це рішення викликає серйозні питання про прихильність країн до боротьби зі зміною клімату і майбутнього нашої планети. Субсидії на викопне паливо спотворюють ринкові механізми і перешкоджають розвитку альтернативних джерел енергії. Вони також створюють залежність від викопного палива та підривають зусилля для досягнення вуглецевої нейтральності. Пора визнати, що підтримка викопного палива – це шлях в нікуди, і перенаправити ресурси на розвиток екологічно чистих технологій. Інакше ми ризикуємо зіткнутися з катастрофічними наслідками для навколишнього середовища і майбутніх поколінь. Компактний ШАІ, нові можливості і нові виклики. Об'єднані Арабські Емірати представили Кей два з крихітну, але потужну модель ШАІ, яка добре поєднується з логічними моделями OpenAI і DeepSeek. Ця подія підкреслює важливість розробки ефективних і компактних моделей ШАІ, які можуть бути розгорнуті на різних пристроях і платформах. Розробка компактного ШАІ відкриває нові можливості для застосування цієї технології в різних областях, від охорони здоров'я до освіти. Однак, разом з тим, вона створює і нові виклики в області безпеки і етики. Необхідно розробити механізми контролю і регулювання, які дозволять запобігти зловживанню цією технологією. Промокоди та технологічні знижки – економія в епоху ШАІ. У той час, як світ змінюється з запаморочливою швидкістю, економія грошей залишається актуальною як ніколи. Промокоди та знижки на побутову техніку, таку як продукти ел джі, Dyson, Lenovo та KitchenAid, допомагають заощадити гроші та придбати необхідні товари. Однак, в епоху ШАІ важливо пам'ятати, що технології не повинні бути єдиним критерієм при прийнятті рішень про покупку. Необхідно враховувати й інші фактори, такі як екологічна стійкість, етичність виробництва та соціальна відповідальність компанії. Висновок: епоха переосмислення та відповідальності. Ми живемо в епоху переосмислення та відповідальності. Технології розвиваються із запаморочливою швидкістю, але разом з тим виникають і нові виклики в області етики, безпеки і соціальної справедливості. Необхідно критично оцінювати вплив технологій на суспільство і розробляти механізми контролю і регулювання, які дозволять запобігти зловживанням. Настав час визнати, що майбутнє людства залежить від нашої здатності розумно та відповідально використовувати технології. Інакше ми ризикуємо зіткнутися з катастрофічними наслідками для навколишнього середовища і майбутніх поколінь. Ключовим є усвідомлення того, що технології – це лише інструмент, а не самоціль.
Наше завдання використовувати цей інструмент для створення кращого світу для всіх. Майбутнє за тими, хто готовий до змін і готовий брати на себе відповідальність за свої дії. Не варто забувати про важливість людського фактора в епоху розвитку штучного інтелекту. Пам'ятайте, технології повинні служити людині, а не навпаки. Важливо підтримувати компанії, які дотримуються принципів сталого розвитку та соціальної відповідальності. Будьте пильні та критично оцінюйте інформацію, яку ви отримуєте. Не бійтеся задавати питання і вимагати прозорості. Пам'ятайте, що майбутнє в наших руках. Давайте разом будувати краще майбутнє для всіх. Почніть з малого, зробіть перший крок до змін вже сьогодні. Не чекайте, поки хтось інший зробить це за вас. Будьте активним громадянином і беріть участь у житті своєї громади. Підтримуйте організації, які працюють над вирішенням глобальних проблем. Не забувайте про важливість освіти і саморозвитку. Інвестуйте у свої знання та навички. Будьте відкриті до нових ідей та перспектив. Не бійтеся виходити за рамки звичного. Вірте в себе і свої можливості. Не здавайтеся перед труднощами. Разом ми можемо змінити світ на краще. Пам'ятайте про це завжди. Дякую за увагу. Удачі вам у всіх ваших починаннях. До зустрічі! Всього доброго! Будьте щасливі! Пам'ятайте про важливість позитивного мислення. Не забувайте про свої мрії. Прагніть до кращого. Вірте в свої сили. Не зупиняйтеся на досягнутому. Продовжуйте рухатися вперед. Ідіть до своєї мети. Не здавайтеся. І все вийде. Удачі! Завжди пам'ятайте, що ви унікальні. І це прекрасно. Не забувайте про це. І будьте щасливі. Ідіть до своєї мрії. І вірте в себе. І все вийде. Пам'ятайте про це завжди. І будьте щасливі. До зустрічі! Всього доброго! Будьте щасливі! Ідіть до своєї мрії. І вірте в себе. І все вийде. Пам'ятайте про це завжди. І будьте щасливі. До зустрічі! Всього доброго! Будьте щасливі! Ідіть до своєї мрії. І вірте в себе. І все вийде. Пам'ятайте про це завжди. І будьте щасливі. До зустрічі! Всього доброго! Будьте щасливі! Ідіть до своєї мрії. І вірте в себе. І все вийде. Пам'ятайте про це завжди. І будьте щасливі.
До зустрічі! Всього доброго! Будьте щасливі! Ідіть до своєї мрії. І вірте в себе. І все вийде. Пам'ятайте про це.